Гортала я свою стрічку і зрозуміла, що, боже, 90% це пропозиції щось купити. І це, правда, справжній ярмарок обіцянок, бо куди не глянь, хтось пропонує нове життя, хтось швидкий прорив, хтось звільнення від страхів і гроші без напруги. І майже завжди це подається не прямо як «давай купляй», а це ж все для твого блага. <laughs> І тут важливий момент, бо більшість людей купують не курс, вони купують надію. Навіть в терапію часто йдуть за надією. Надією, що стане легше, що щось нарешті зміниться, що більше не доведеться довго розбиратись у собі, сумніватись, пробувати і помилятись. Ну і це дуже людське бажання. Але є кілька підводних каменів, про які, ну, як на мене, рідко говорять. І перший – це ідея швидкого результату. Бо вона б'є точно в ціль по нашим болям, в наші уразливі місця. Коли втома, коли життя складне, коли проблеми, коли мало ресурсу, мозок шукає короткий шлях. Другий камінь – це обіцянка «тобі просто не вистачило знань», вона часто маскує інше. Проблема не завжди в тому, що ти чогось не знаєш, а часто в тому, що тобі страшно міняти свої звичні життєві схеми. В тебе немає внутрішньої опори чи впевненості, в тебе є конфлікт між «хочу» і «не можу». І жоден курс не вирішує це автоматично. І третій момент, він такий дуже показовий, коли людина, ну, може купити 5, 10, 20 програм і не пройти жодну до кінця. І зазвичай це пояснюється так: боже, ну в мене ж немає сили волі. Але це тільки на перший погляд про дисципліну. Насправді, оця купівля – це просто заміщення дії тим, що тепер є курс. І от коли ти платиш, в тебе короткострокове полегшення, що ти вже на порозі змін, але потім починається реальна частина, бо треба робити регулярні кроки, треба докладати зусиль, в тебе є відкати, і тут магія швидкого результату закінчується. Чи можливі швидкі зміни, друзі? Так, але не в такому вигляді, як їх продають. Інсайт може бути швидким, рішення може бути швидким, але перебудова життя, зміна мислення, звичок, вона ніколи не буває миттєвою. І тут важливо не впасти в іншу крайність, мовляв, тоді нічого не треба робити, нічого купувати. Ні, треба робити, але не купляти на надії, а обирати з ясності. І перед черговим таким внутрішнім відгуком «Боже, це те, що мені треба», коли ти вже опиняєшся на сторінці оплати, от, то задай собі таке чесне питання, що саме я зараз намагаюся змінити у своєму житті? Не в теорії, не в якійсь абстракції загальній, а дуже конкретні речі між цим вечором і завтрашнім ранком. Що я справді готова робити після покупки, коли зникне ця ейфорія і залишиться процес, і інколи він дуже складний. Де я раніше сходжу або сходила з дистанції, можливо, мені було нудно, можливо, мені було страшно. Бо зміни починаються не в моменті «Боже, мені стало легше, бо я нарешті купила». Вони починаються там, де з'являється готовність жити з неідеальністю, коли не все виходить, коли твоя мотивація коливається, або її взагалі немає, і коли результат він не миттєвий. І якщо зараз цієї готовності немає, то це не означає, що ти якась не така людина і ти не в тренді. Це означає, що твоя нервова система, твій досвід, твій ресурс внутрішній, вони кажуть таку, може, неприємну правду про теперішній момент. Не кожен період життя він для великих змін. І вміння це помітити іноді значно зріліше, ніж купити ще одну обіцянку.